Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні поговоримо про планування, а саме про програму Notion. Все своє цифрове планування у мене живе саме в Notion. Я користуюсь ним уже близько двох років, звісно, використовувала його по-різному, тому точно можу розповісти плюси, мінуси, що мені в програмі подобається і які шаблони я продовжую використовувати в Notion. Тож, давайте почнемо.
Друзі, невеличкий дисклеймер про тому, що я от зараз готую ролик до виходу і зайшла на офіційний твіттер компанії Notion, побачила там малоприємний твіт. Вони розповідають про те, що у них є вже мільйон користувачів і наводять прапори країн, звідки ці користувачі. І на другому місці там, власне, прапор Росії. І для мене це така доволі, так мовити, дзвіночок. Насправді Notion ще на початку повномасштабної війни заявив, що заблокував можливість російським користувачам оплачувати платну версію Notion, тому що там є, власне, безкоштовна, якою ви можете користуватися для персонального використання, і платна, де трошки розширені функції. Так от, вони заблокували можливість росіянам користуватися саме платною версією. А, власне кажучи, все. Ось цей твіт, ось ця інформація, яка була на початку повномасштабного вторгнення. А, тому я буду ще шукати якусь інформацію, якщо щось знайду, обов'язково з вами поділюся, а станом на зараз ось таке.
Для мене особисто Notion – це такий собі цифровий bullet journal, тому що як тільки ви розбираєтесь з тим, як працює bullet а, з основними інструментами, то, відповідно, ваш bullet journal може виглядати так, як вам зручно. Там будуть ті сторінки, які вам потрібні, а, буде сама така методологія, як вам треба, те саме з Notion. По суті, як тільки ви розбираєтесь з основною ідеєю Notion, з основними інструментами Notion, все, з цього моменту він виглядає так, як вам треба. А ви тут можете робити будь-які сторінки, будь-яке планування, починаючи від стандартних to-do-листів, канбанів, закінчуючи, ну, абсолютно там трекерами звичок, харчування, спорту, все просто може бути в Notion. Основний інструмент в Notion – це датабази. А якщо якось пояснювати, бо далі я буду показувати безпосередньо приклади і стане трошки ясніше, то це щось типу Excel-таблиці з тими конкретно пунктами, які вам потрібні. А далі починається просто магія, тому що датабаза може виглядати як завгодно. Вона може бути у вигляді канбану, може бути у вигляді галереї, може поєднувати з іншими датабазами, і це теж дуже зручно, тому що саме цю функцію я використовую дуже активно. А, тому далі уже просто включається ваша творчість, ваш креатив, безпосередньо те, як саме будете використовувати Notion. Це зручно використовувати як і в персональних цілях, в моєму випадку, так і в бізнес-цілях, тому що я бачила дуже класні датабази саме для сі ар ем-систем, для спілкування, тому що можна також розширювати свої сторінки з іншими людьми, свої датабази з іншими людьми. І от вам такий прекрасний інструмент для роботи в команді. Тож Notion просто дуже крутий саме гнучкістю. Ви можете його підлаштувати так, як вам зручно. Особисто для мене з мінусів Notion є доволі важка мобільна версія.
Справа в тому, що вона доволі довго завантажується, без мобільного інтернету не працює і, по-перше, в період постійних блекаутів з цим складно, а по-друге, для якогось оперативного планування, ну просто це не працює. Я швидше запишу цю задачку на клаптику паперу або навіть виконаю її, ніж буду чекати, поки це завантажиться на Notion. Що стосується якихось таких великих десктопних штук, так, до прикладу, я планую всю свою блогерську діяльність в Notion і планую також книги, далі покажу, що я маю на увазі під цим, в Notion, то десктопна версія цілком мене в цьому плані влаштовує. До речі, нещодавно натрапила на класний канал "Розмови про гобі", де обговорюють різні настолки, а також мальописи, аніме тощо. Мою увагу привернув ролик про книжку, точніше мальопис тисяча дев'ятсот сімдесят чотири, та сама легендарна книжка Оруелла, неймовірно круті там ілюстрації. Я гортала її в книгарні і якось не купила. А оце подивилась відео і шкодую, бо вона дійсно крута. Залишаю вам внизу посилання безпосередньо на цей ролик, аби ви теж могли переконати, що книжка класна, але я зайшла е, на канал за е, книжкою, а побачила там багато-багато всього іншого. До прикладу, настолки дуже класно е, пояснюються, розказуються, як, як в них грати. У мене завжди велика любов до настолок, але я боюсь щось новеньке брати, бо боюся, що я якось не розберусь. За допомогою цього каналу точно розберетеся. Також там є аніме, загалом всяке різне гобі в одному каналі. Залишаю вам посилання, можете подивитися і на книжку Оруелла, і загалом на канал. Мені сподобалось. Так от, про Notion. Як його використовую, прямо зараз вам покажу, розкажу. Почну я з головної сторінки, просто через яку я ніяк не можу покинути Notion, настільки все тут у мене класно продумано. А це, власне, все, що стосується моїх блогерських справ. І, власне кажучи, бачите, тут скрипти роликів, і на цьому прикладі покажу загалом, як працює датабаза. Тобто, бачите, це як окремий лист, де ви можете обрати потрібні параметри. Так? Тобто я собі дивлюсь, що це може бути. Тут я можу пости писати, може бути скрипти, все що завгодно. Статус, тобто, до прикладу, там на етапі сценарію. А теги я зараз активно ним не користуюся, але раніше, типу, якщо були якісь рубрики, то теж було суперзручно. Далі, ось це співвідношення до списку книжок. Далі я вам покажу цю датабазу з книжками, і оце саме те, за що я обожнюю Notion, тому що різні ваші датабази можуть бути поєднані між собою, це суперзручно. Таким чином, я точно знаю, чи зняла я огляди на всі книжки, які я прочитала. А також, окрім того, деколи, коли книга мене дуже захопила, я можу в списку книжок давати якісь окремі деталі, там, цитати, пояснення на етапі писання сценарію, просто заходити в цей список, ну, до ту конкретну книжку і бачити все, все, що мені по ній потрібно. Це супер зручно.
Не можу сказати, що користуюсь цим постійно, але користуюся, і це класно. Далі дата публікації, тобто коли я планую, власне, робити цю публікацію, і е, ви можете налаштувати все, як вам зручно, тобто додати будь-які інші ваші пункти для того, аби це було, ну, прям під вас зроблено. Окрім того, тут у мене є шаблони, тобто якщо це відео для YouTube, то шаблон виглядає наступним чином. Підтягується вже, власне, шаблон для відео. Ось у мене є місце для обкладинки, де я можу прикріпити, якщо в мене є вже готова обкладинка. Якщо рекламна інтеграція, теж можу тут вписати, що це таке. Є чек-лист, не пам'ятаю, якогось американського блогера взяла його, і теж от можна собі продивитися його. А тут, власне, можна додати сам скрипт, нотатки, ресурси. Ось так виглядає сторінка планування, власне, відео. Якщо я планую щось інше, так, давайте спробуємо ще одне. А, ось. Там пост в Інстаграм. Тут трошечки простіший шаблон, знову ж таки, це те, що я налаштовувала під себе. Так? Фотографія, якщо вона є, певні якісь нотатки, якщо є що додати, ну і, власне, сам текст публікації. Далі спускаємось нижче, бо це не все. А, у мене є ще ось такий графік публікацій. По суті, це та сама база, яку ми дивились перед тим, просто в іншому форматі, вона в вигляді календаря. І е, далі, якщо у мене є якісь публікації, я їх можу тут побачити, розмістити. Моменти, коли я активно веду соціальні мережі, тут прям дуже-дуже багато всього, тому ось так. Далі, певні якісь інші посилання, інформація, а, там, співпраці, е, певні якісь ідеї для роликів, додаткові посилання, ось тут скрипти публікації, якщо це, бачите, тут я залишаю датабази, можна налаштувати так, що ось тут тільки те, що стосується Ютубу, а ось тут у мене текстові публікації, які я планую опублікувати. І далі ось тут ідеї роликів, тобто це все те, що я записала раніше в цю датабазу, промаркувавши її там Patreon, Telegram, Instagram, і безпосередньо не задавши дати, коли я планую це опублікувати. Таким чином, до прикладу, розкажу на прикладі ролика з Єлизаветою Другою, у мене був уже чорновик відео про Єлизавету Другу, але я все ніяк не могла, ну, зрозуміти, в якому форматі, можливо, це буде пост, можливо, це буде ще щось. А буквально за, ну, коли бачила там багато-багато шуму навколо Єлизавети і, можливо, її смерті, я просто сіла, взяла свій чорновик і зняла ролик. Ось так це виглядало. Тобто, таким чином можна собі накидати багато-багато різних ідей, і рано чи пізно, в момент, коли це буде суперактуально, можна, власне, його викласти. А так вийшло, що відео про Єлизавету Другу я виклала, здається, чи то в день її смерті, чи на наступний день. Тобто <laughs> була супер-супер актуальна. Це тому, що мені в Notion вдалося а, зібрати ось таку чернетку. І давайте покажу вам ще одну сторінку.
Власне, книжки. Це та датабаза, яка прив'язана до попередньої датабази з блогерством. Так, тобто тут є книги. Як бачите, ось, показую вам ще раз. Назва книжки, видавництво, рейтинг я собі так визначаю, і контент за книгою, тобто до якого відео ця книга належала, чи був по ній якийсь контент, чи не було. Далі, трошки пізніше я почала вести підбірки, що теж зручно, тому що, як ви бачите, таким чином, коли я буду готувати якусь підбірку, до прикладу, з оповіданнями, у мене є вже дві книжки, які я точно можу додати саме до цієї підбірки. От, так само книжки з педагогіки, теж у мене ці книжки додаються, я собі, коли запланую зняти ролик про книжки з педагогіки, мені буде просто, тому що є у мене вже датабаза, де безпосередньо є ряд книжок, які я читала. Е, до прикладу, давайте відкриємо книжку, я вам покажу, як виглядає по книжці. А, тут, мені здається, я не писала вражень. Ні, писала. Е, ось так виглядає моя сторінка по книжці, моя датабаза з книжками, тобто статус. Варто поставити, що я книжку вже оглянула. А, видавництво, рейтинг, підбірка, якщо вона підходить до якоїсь підбірки, обкладинка. І далі я додаю враження від книжки, можу додати певні якісь інші цитати, ідеї, якщо такі є, хоча зазвичай просто декілька слів враження, і потім, до речі, ці враження можуть приїхати на Goodreads або в мій телеграм-канал. До речі, знизу залишаю посилання на свій телеграм-канал, де я оперативніше так оглядаю книжки, які я читаю. Ось саме так я працюю з Notion. Як бачите, з усього я для себе брала два варіанти. Це, власне, блогерське планування і також список книжок. До речі, я внизу залишаю посилання на свій шаблон з книгами. Якщо вам актуально і цікаво, можете подивитися, також його собі скачати, тому що для початку, коли я починала працювати з Notion, я розуміла, що програма класна, але самі з нуля будувати якісь датабази, ну, погодьтесь, складно. Тому я взяла собі декілька простецьких шаблонів, почала ними користуватися, а далі вже пішло-поїхало, щось додала, щось забрала, щось там розширила. І таким чином вже фактично є інструмент, який повністю для мене ідеально зроблений <laughs> моїми ж руками. Тому в тому, мені здається, і основна перевага Notion, що не треба миритися з якимись малесенькими недоліками. Ви можете зробити все так, як вам треба. Я бачила дуже багато класних сторінок і оформлень шаблонів, де люди роблять ну, просто там казкові сторінки з якимись тематичними оформленнями. Залишаємо посилання на м, список шаблонів, так, від Notion. А, і там можете теж для себе щось підібрати, тому що я перший час так і зробила, взяла собі декілька шаблонів, попробувала, що працювало, те, власне, і працює, те, що не працювало, потихеньку, власне, я переставала цим користуватися. До прикладу, я пробувала робити To-do list, мені не зайшло, вам цілком можливо буде зручно. А також тут можна робити багато-багато всього іншого. Отож, Notion з тим і класний, що це, як на мене, такий собі цифровий bullet journal. Ви можете підлаштувати під ваші потреби, зробити його таким, як вам треба, і е, класно його імплементувати в ваші якісь інші системи, інструменти планування. Бо, повторюсь, у мене є реальний фізичний bullet journal, я веду оперативне планування, у мене є е, власне Notions, де я можу планувати ось такі е, багаторівневі штуки, типу там зйомок відео, тому що, ну, самі розумієте, так, треба багато всього тримати в голові на момент, коли ти знімаєш, більшість вже має бути під рукою, і Notion в цьому насправді дуже допомагає. Е, от, тому я точно можу сказати, що спробуйте, спробуйте завантажити декілька шаблонів, не намагайтесь одразу робити базу самостійно, бо е, я пам'ятаю, коли типу, я отак сідаю налаштовувати базу, то це прям тримати хороший настрій і бажання. А деколи, якщо ви з цього починаєте, це може відбити вам азарт до цієї програмки. В будь-якому разі, якщо користувалися Notion, розкажіть мені, як вам, чи подобається, чи ні, які ви програми для планування використовуєте, можливо, це Trello, можливо, це Evernote. Розкажіть, які переваги ви знаходите в них, а можливо, є ще якісь, тому що я назвала ті, якими я раніше користувалася і перейшла на Notion. Можливо, зараз є ще щось класніше, ніж Notion, who knows. Власне кажучи, про ось таке я вам хотіла розповісти. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня. Нехай трапляються тільки класні речі, нехай все заплановане обов'язково збудеться. І до зустрічі зовсім зовсім скоро.